Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про методи звільнення риболовного гачка з застрялого місця. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до нашого відео. Поїхали, друзі! Практично всі рибалки зустрічалися з таким негативним явищем, як зачіп. Це можуть бути зачіпи різного роду, які трапляються як на березі, так і в товщі води. Як правило, в першу чергу з'являється бажання просто звільнити крючок. Наскільки результативним це може зробити залежно від ряду факторів, наприклад, де закріплений гачок на волосінні або на тонкому шнурі, наскільки міцна снасть, від характеристик самого вудилища, за яким предметом гачок зачеплений, характер зачепа, наявність течії, кут і тому подібне, місце розташування рибалки по відношенню від точки зачепу, характеристики водойми, навіть течія, температура води також впливає на це. Звільнення гачка за допомогою відчепів. Якщо у рибалки є такий помічник, як оцеп, то завдання може спроститися. Він допоможе, якщо розташування рибалки трохи вище по відношенню до точки зацепу. Зачіп стався на значній відстані від рибалки. Глибина водойми має значне значення. Він не допоможе, якщо рибалка здійснюється в полову берега, гачок зачепився на мілководі або гачок зачепився на значному виділенні від берега. Природно, що таке пристосування обов'язково має бути в арсеналі кожного рибалки, навіть якщо він не завжди зможе допомогти. Оцеп підібраної конструкції рибалки використовується для звільнення від зачепів блешень. Конструкція відчепу складається з металевого або свинцевого кільця діаметром близько 10 см, на краю якого просверлений отвір, куди кріпиться довга мотузка. Основна вимога до відчепу – це розмір внутрішнього діаметра кільця, який повинен бути трохи більше товщини рукоятки вудилища. В продажу можна придбати спеціальні моделі, які можна використовувати при наявності котушки. Існують також моделі з щербинами по краях, що дає можливість підтягнути до берега предмет, за який зацепився гачок. Оцеп діє наступним чином. Полягає в тому, що крізь вудилище з-під вагою він опускається вниз до місця зачепу. Як правило, оцеп має певну масу, яка і дозволяє відчепити гачок від однієї ж сили тяжіння. Така конструкція являється кулянустим грузилом з металевою петлею, яка кріпиться до мотузки. З іншого боку грузила є кругла дужка, а зверху над нею розташована прямокутна рамка, яка фіксується на скобі за допомогою пружини. В рамку через прорізь заводиться волосінь. Після того планка відпускається, щоб волосінь перебувала в зафіксованому положенні. Далі залишається тільки відпустити грузило, яке по волосінню почне рухатися в бік зачепа.
Найпростіший оцеп – це звичайний замок висящої конструкції. Якщо його вага недостатня, то доведеться додати до нього вантажу. Замок закріплюється на шнур, опускається по волосінню в точку зацепу, де він вдаряється об гачок пружною і звільняє снасть від зачепа. Тому можна легко зробити зацеп своїми руками. Для цього потрібно взяти основу кільця, на яких зберігається ключ, та додати до них вантаж вагою близько 30 грамів, щоб волосінь не змогла вислизнути з кільця. На кільце краще почепити невеличкий відрізок літомової гуми. Після цього до кільця кріпять міцний карбоновий шнур. На початкових етапах зачепа можна спробувати звільнити гачок з допомогою сили, що й роблять багато рибалок. Якщо міцна снасть, то можна силою потягнути її на себе. В результаті гачок або розігнеться, або зламається. У таких випадках завжди є надія на те, що відламається гілка або не витримає і розірветься волосінь. У разі зачепа за камінь або за корінь дерева, то волосінь швидше за все порветься і з приманкою або з гачком доведеться розлучитися. Якщо зацеп міцний, то підійдуть інші варіанти звільнення гачка або принади. Наприклад, волосінь натягується за допомогою вудилища, після цього вона стає під кутом 45-60 градусів і по ньому різко б'ють ребром долоні. Якщо є можливість, то краще перейти на протилежний берег і потягнути волосінь у зворотній бік. Як правило, в більшості випадків такий прийом допомагає звільнити гачок або блешню. В певних випадках вдається звільнити снасть без всяких відчепів, досить спуститися в воду і відчепити гачок. На жаль, не завжди такий спосіб доступний, оскільки не завжди рибалка здійснюється на мілководних ділянках. Звільнити гачок навіть на мілководі – це проблема, якщо на вулиці холодно. Просто в воду не полізеш, тут потрібен спеціальний костюм. Насправді існує багато способів звільнення гачків від зачепів. Якщо умови склалися так, що жоден із цих способів не підходить для реалізації, то найбільш правильний варіант – це обрив волосіння. Як правило, на всіх випадках снастей є повідці, товщих яких завжди менше діаметра основної волосінні. Це робиться спеціально, щоб в такому випадку відірватися тільки поводок з гачком, а інша частина снасті залишалася неушкодженою. Після обриву достатньо закріпити запасний повідець, який завжди є у будь-якого рибалки. Інша справа – спінінг, де іноді встановлюється більш потужний повідця. Іноді доводиться розлучатися як з приманкою, так і з повідцем, а з частиною основної волосіні. Тому обрив волосіні – це завжди крайній варіант, і спінінгіст до цього довго мучається, намагаючись звільнити приманку від зачепа. Якщо все вирішено волосінь рвати, то краще це робити не руками. Потрібно взяти палицю і намотати на неї волосінь, після чого силою двома руками потягнути волосінь на себе. Ну а на цьому, друзі, все. З вами канал BEST Fishing, Петючик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.